Є те, що нам дається легко від природи, так звані наші сильні сторони. І там нам найпростіше реалізовуватися. Але ми дуже часто не цінуємо те, що в нас просто є саме по собі. І ліземо героїчно в те, де треба не просто докладати зусиль, а де треба докладати надзусиль. І так роки, десятиріччя ми інвестуємо у потуги розвинути свої слабкі сторони. Більш того, ставимо саме на них акцент. А дарма, і дуже часто щастя так і не приходить. Більш того, уявлення про нього викривляється через оту гонку за не своїм. Бо по слабким сторонам успіх буде дуже посереднім. І якщо він взагалі буде, то буде дуже дорогою ціною, в тому числі ціною часу. десять, сто тисяч разів набагато більше нам доводиться докладати зусиль там, де б інші люди, кого це є сильною стороною, зробили б набагато швидше. А що вам дається легко від природи? І куди ви намагалися чи намагаєтеся лізти, що дається вам дуже-дуже важко, але чомусь не можете припинити бігти за не своїм? А можливо, воно здається своїм? Напишіть, будь ласка, в коментарях, буде дуже цікаво.